О, ну перепрошую.
Заказуха, ще й різдвяна. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Познаватель. Господи, ще один канал-мільйонник, про якого я і, мабуть, більша частина моєї аудиторії ніколи не чули про такого українського блогера. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, фірми чи різні діячі, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не показав це відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Познаватель – це, скажімо так, канал з контентом для дітей. Ну, бо я не знаю, хто в здоровому глузді буде дивитись відео, де чоловік на повному серйозі озвучує желейного медведика, роблячи якісь огляди на іграшки, смаколики і таке інше. В описі каналу вказано, що автор проживає в Україні. В деяких українських ЗМІ також писали, що автор з України. Але звідки в них така інформація, я не знаю. Думаю, так само, як і я, вони глянули опис каналу. Але я хоча б не стверджую, що автор реально живе в Україні. Ну і ще в описі каналу вказано якогось Павла Алєксєєва, який, скоріш за все, володіє авторськими правами на цього желейного персонажа. Особливо враховуючи, що він дуже буде обурений, якщо хтось буде переозвучувати його ведмедика. Але чи сказав хоча б щось автор каналу про війну? Ну, на свою 20-мільйонну аудиторію. Ну, там, знаєте, хоча б на початку повномасштабної війни. Може, якийсь там «нет війні». На жаль, ні. Немає ніяких відео на цю тему, ніяких постів в спільноті Ютуба. Інстаграм чи Фейсбук я не знайшов у нього, але я думаю, там теж порожньо. Тобто у той час, як більшість українців кричали про допомогу, закликали московитів хоча б виходити на мітинги, щоб, зупинити свого диктатора, Павлуша сидів і думав над сюжетом для наступного відео, в якому буде знову озвучувати желейного ведмедика. Не здивуюсь, якщо він жив в Ірпіні чи Бучі і просто встиг виїхати з дому кудись в безпечніше місце. Ну, знаєте, перед тим, як почалась окупація, де і продовжив десь там свою діяльність. Мати 20-мільйонну аудиторію, збирати мільйони переглядів під своїми відео і нічого не сказати про війну, ніяк не висловитись, ніяк не звернутись до своєї аудиторії. Ось це і є приклад безхребетності. Фактично він прогнувся під аудиторію, якій треба відосики про желейного ведмедика, а не якесь там відео звернення від автора каналу. Ось вам і яскравий приклад того, до чого може призвести надмірне виконання прохань своїх підписників, які ж кажуть щось в дусі «зроби відео ось про це, або я відпишусь». Так, я теж люблю свою аудиторію, особливо людей, які коментують майже кожне відео, майже кожен пост в спільноті Ютуба. І особливо ціню спонсорів, які досі підписані на мене. Навіть враховуючи той факт, що я випускаю по одному відео на тиждень, але я не бігаю за кількістю підписників. Я не роблю відео заради величезної кількості переглядів, особливо якщо це перегляди від московитів, які ще й не монетизуються. Але чи зрадник цей Павло? Ну, познаватель. Ну, фактично він не збирає рублі, не рекламує якісь московицькі сайти чи ігри, чи донатні платформи. Він не прославляє московитів чи Путлера, принаймні напряму в своїх відео. Просто він веде канал, як то кажуть малороси, для казахів, азербайджанців та грузинів і для нацменшин в Україні, які не знають українську. Тобто це звичайний внеполітичний житель України. Я лише сподіваюся, що він не здає позиції наших військових і хоча б таємно донатить на ЗСУ. Але цього ми ніколи не дізнаємось. Що ж, думаю, ви вже і так зрозуміли, що це буде останнє відео в 24-му році, особливо враховуючи той факт, що минулого тижня взагалі не було цього, ну і або будь-якого іншого відео. Коротше кажучи, так, це той самий випадок, коли блогер жаліється на те, що у нього на роботі завал і не вистачає часу на YouTube. Але я не те, щоб жаліюсь. За свої понаднормові я, в принципі, непогано отримую. Просто коли ти працюєш по 6 днів на тиждень, по 9-12 годин в день, то після роботи ти хочеш відпочивати, а не збирати інформацію і писати сценарій для відео. Але з наступного року у нас вводять графік 3 через 3. І сподіваюсь, в такому випадку я зможу знайти сили і час, щоб робити відео. Сподіваюсь. Тож сподіваюсь на ваше розуміння. Сподіваюсь, сподіваюсь. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже давно задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували колись тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади і зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще декілька штук були замовлені за ваші донати і відправлені вже хлопцям. І вони вже їх отримали і відзвітували. Але цього мало. Тому я буду замовляти ще от такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною, хто скільки може. 1, 2, 3 гривні, 5, 10 теж підходить, це теж донат, бо маленьких донатів не існує. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, ось таку от, ну, назвемо її штука, яку ви доволі часто могли бачити у мене в відео на фоні. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви можете знайти в описі до відео, ну або десь отут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Буду повторювати це вам постійно. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно, не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. І ви зможете голосувати за тему для наступного відео, оскільки відео тепер виходять раз на тиждень, в суботу, майже завжди. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь отут от Монобанка, мабуть, отут, і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось аж у наступному році. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.